Лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ворог хотів знищити нашу країну, але українці дали відсіч і не здалися. Багато наших героїв, воїнів Збройних сил України віддали своє життя за те, щоб ми могли жити в мирі та свободі. Далюк Віктор Вікторович,
Сапеско Вадим Георгійович,
Костенко Артем Володимирович,
Штепа Олексій Андрійович,
Чаура Олег Пантелейович,
Луньов Олексій Олександрович,
Чебан Олег Лукич,
Чепура Артур Олександрович,
Тихонов Геннадій Сергійович,
Дорошенко Олексій Валерійович,
Марін Сергій Сергійович,
Прокоп'єв Юрій Валерійович,
Челобітчиков Олег Володимирович,
Путашанський Артем Миколайович,
Рябикін Володимир Сергійович,
Опанаскович Денис Володимирович,
Бойко Олексій Сергійович,
Годовенко Станіслав Анатолійович,
Чайківський Сергій Олександрович,
Жорняк Руслан Валерійович,
Кравченко Віктор Сергійович,
Желтяков Сергій Анатолійович,
Сотник Іван Іванович,
Циганенко Сергій Володимирович,
Мальченко Олексій Вікторович,
Кривенко Павло Анатолійович,
Шулешко Віктор Олександрович,
Померанцев Артур Геннадійович,
Севастєєв Артем Олександрович,
Неприцький Віктор Андрійович,
Паріляк Максим Вадимович,
Карпунін Сергій Валер'янович,
Єфімчук Андрій Анатолійович,
Снарський Олександр Сергійович,
Григоренко Кирило Олександрович,
Садовський Артем Андрійович,
Дмитрієв Сергій Володимирович,
Головій Микола Георгійович,
Варишкін Максим Геннадійович,
Степанов Геннадій Георгійович.
Мазуров Сергій Сергійович.
Оголошується хвилина мовчання.
Ми закладаємо алею пам'яті на честь наших героїв. Нехай ці дерева ростуть і міцніють, як і наша країна. Нехай вони нагадують нам про наших героїв і про те, що ми повинні завжди бути гідні їх подвигу. Слово надається отцю Василю Колодчину, директору благодійного фонду «Карітас Одеса», Українська греко-католицька церква.
Люди стають людьми і продовжують бути людьми, коли вони мають пам'ять. Пам'ять про те, що відбувається з нами, з нашою державою, з нашим суспільством, з усіма нами. Дуже добра ініціатива відділу освіти, які підійшли і запропонували, щоб ми зробили спільну акцію. І ми вибрали дуже чудове дерево, липу, яка дуже гарно пахне, дуже гарно цвіте. Прилітають бджоли, збирають мед. І це буде пам'ять про наших хлопців, про наших героїв. Список дуже великий. Я боюся, що це ще не, не весь список, тому що війна продовжується. Але ми кожен на своєму місці робимо те, що можемо для нашої перемоги. Ваша праця сьогодні – посадити дерева, будете за ними доглядати, приходити, милуватися, пильнувати, щоб ніхто не поламав їх. І ця пам'ять буде у них і в нас. Хай Господь нас всіх благословить. Дякую.
Нехай пам'ять про загиблих героїв буде вічною. Слава Україні!
Рої, будь ласка, увага!
Півтора штики. І відтак зараз хлопці принесуть ще воду і будемо всаджати дерева, засипати і це. Так що вже можна, в принципі, біля кожної лунки починати копати яму.
О, ніж вже.
Можна брати, розносити. Ну, можна переносити його туди до, до бювету.
Ага.
Правильно сказав. Правильно сказали. Тепер, значить, ми викопали глибоку ямку, потім ми всю рихлу земельку картоплю складаємо.
Що там, хлопці, получилось у вас?
А насправді ініціатива належить міській раді, відділу освіти. Вони до нас підійшли самі і е, запиталися, чи ми плануємо щось, чи ми, чи ми би хотіли долучитися, бо е, в них є діти, в них є, ну, енергія щось робити, але не було ресурсу закупити дерева. А ми і так планували висадку дерев і, і кущів, тому, знаєте, тут зійшлося ініціатива від відділу освіти і, і наше бажання висадити дерева. І, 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 і так і родилася, власне, туди якраз ідея, що можна висадити от таку от алею, алею пам'яті липи, щоб е, ну, і прив'язати це до, до наших хлопців, які, які вже не з нами, які віддали життя за, за, за те, щоб ми могли це робити сьогодні.
Скільки сьогодні лип буде висаджено?
сімнадцять липок і близько двадцяти кущів е- кизильника.
Ці дерева всі відділ освіти, так вам виходить? Чи це була тільки їхня ідея?
Це їхня ідея, а все решту ми самі закупили, самі привезли, діти прийшли лише висадити.
Ми бачимо, що тут діти присутні з усіх шкіл міста, так?
Ну, так як мені сказали, тут є сьогодні п'ять роїв е- джури, які є в наших школах. Шостий рій з Нових Біляр не, не зміг доїхати, ну, але ми для них заготовили для кожного рою такі невеличкі подарунки канцелярії, щоб вони мали для своїх занять е, теж, ну, матеріали для, для роботи.
Саме дерев дві штуки до цього.
Які це відчуття, коли ви садите нове дерево, яке буде, можливо сказати, зростати на ваших очах?
Трохи радість є і сподівання на те, що воно приживеться, виросте і твоя праця не буде марною. Це дуже важливо, це пам'ять, вона повинна зберігатися. І я сподіваюся, що ці дерева будуть нести пам'ять набагато довше. Чим довше, тим краще.
Взагалі раніше роб... сажав уже дерева, буквально два місяці тому персик сажав. Але яма у нас, сказали, нормальна, і ми нічого не переробляли. Якраз самий раз вийшло. Відчуття відповідальності за і дерева, і за те, що за пам'ять за захисниками. Ми в жовтні ходили до алеї захисників на, на площаді і вшановували пам'ять. Я особисто буду приходити навесні, від бур'яну викопувати, этот, ну, поливати, звісно, доглядати. Якщо щось не так, то, в общем, захистити дерево.
Я допомагав копати яму.
Чи не складно було? Бо те, що ми бачили, що там вже кракушняк іде, і вже ви прям в камінь допиралися, можна сказати.
Та ні, не так складно. Там
все ж таки пробились.
Да, пробили якось. Дуже інтересно. Коли я виросту, там, з дітьми прийду, покажу, то що оце дерево я посадив.
Це ж пам'ять, ми повинні пам'ятати про наших героїв, та це круто, коли ми про них пам'ятаємо. Вони поклали за нас життя. Це найменше, що ми можемо для них зробити. Будемо приходити, звісно.
Знати, що це...
Але раніше я не висаджував дерев. Не було таких заходів, мене і не звали якось.
Чи в майбутньому будете долучатися до подібних заходів?
Звісно. Буду.
Раніше ми садили вдома, це було з дідусем.
Звідки ви приїхали?
З Запорізької області.
Давно ви вже знаходитесь на території Южного?
Півтора року. Зараз адаптувалися, а до того було якось незвично.
Скільки сьогодні від Сичавської школи приїхало діток?
Шестеро.
Вам запропонували чи ви самі вирішили долучитися до цієї акції?
Ми самі вирішили долучитися до цієї акції.
Мені дуже це подобається, і я думаю, що нашим всім родичам і всім жителям міста Южного дуже такі заходи, які проводяться на честь, на шану наших хлопців, які загинули, це дуже добре. І побільше б таких заходів, да, вони болючі на серці, в душі, в голові, вони дуже болючі, тому що прекрасно розуміємо, що це захід на честь і шану наших хлопців, це дуже болюче. Але такі заходи, навіть М, Такі заходи потрібні. І чим більше таких буде заходів, мені кажеться, що не буду забувати наших хлопців. Я як мама, мені дуже це приємно, звісно, болюче. Ну, такі заходи, і може, вони більше нас об'єднують, особливо дітей, такі, які ходять в школу, і воно дуже добре, дуже добрий захід. І дякую церкві, що роблять такі заходи. І всім дякую, хто робить заходи. Любе дерево – це життя, це нове життя. І е, любий, е, люба квітка, любий, любе дерево – це нове життя. І ми надіємося, що життя в нас все-таки буде. Разом з нашими дітьми, разом з нашим новим парком, яким ось садять діти, я думаю, що життя в Україні буде. Воно має бути, і воно буде.
Маючи перший фах агронома, я в цих питаннях трохи розбираюсь. Ну і під, підказували. Дітям треба, вони розумні, швидко переймаються. Єдине зауваження, що вони між собою роз, розмовляють таке не українською. Це якось, це вада велика. Ну, це вчителі повинні працювати більше з ними. А взагалі хороші діти.
Е, Перше, <clears throat> ми прийшли сюди, е, я в групі «Наша перемога», нам позвонили, у нас синок загинув на війні. І я вважаю, що це просто чудово, що посадили біля церкви, тому що ми молимося, і липа – це таке е, дерево і життя, і пам'яті, і воно настільки, як вам сказати, м, м, дає і дух, і силу і нашим е, небесним ангелам, які відійшли у вічність, і постійно будуть бджілки прилітати, якби наші душі будуть прилітати, і буде дуже-дуже гарно. А що біля церкви, це просто молодці.
Ви сказали, що цвіт липи дуже пахучий, це як вдихає нове життя.
Я, я ж кажу, так, і нове життя, і я ж кажу, що бджілки будуть постійно. І це, дай Бог, щоб наша Україна, так само, як бджілки всі були працьовиті, щоб всі наші липки всі росли, дітки будуть приходити поливати, молодці будуть. От, і це на добробут нашій Україні, наша пам'ять наших дітей. От, і ми дуже задоволені батьки, що так вирішили і посадили. І скрізь так, то так, е, біля кожна школа собі садила є алейки е, пам'яті, але тут, як сказати, м, тут загальна міська отрималася алейка, і е, чим більше таких алейок у нас буде, тим краще для наших діток, небесних ангелів, тому що буде пам'ять на кожному кроці. Всі будуть пам'ятати, всі будуть їм дякувати, тому що вони дуже велику справу зробили для України.
І дуже гарно, що діти беруть участь в цьому.
Діти – наше майбутнє, їм це школа, школа, навчання. Не то, що як посадити, а прилучитися до цієї акції і провідчувати це через себе. От. І ми з великою надією, що закінчиться ця війна, бо наші там два онуки ще, наш ще один син, наш зять там, родина наша віддає душу і серце, ну, як і кожен українець, який любить свою батьківщину. І тому липи – це чудово, липи – це духовність, липа – це, це майбутнє, липа – це життя. Ми будемо, ми разом з ними, бо і наш син один захищав, його нема вже серед нас, прикро. Але, але життя йде далі, і для майбутніх поколінь ми тут, ми з ними, і ця приємність передачі з покоління в покоління цього патріотизму українського такого, я думаю, на білому світі немає. І Україну зламати не вдасться нікому. Ми надіємося, ми багато літ на цій ниві працюємо, і хай наша живе, оживає Україна, розцвіте на, для наших дітей, для внуків, правнуків і для всього роду нашого українського.